Пісня душевно хворої співачки Чичеріної.
Пьем за то, чтобы хохлов больше не осталось.
У Якутії зліпили новорічну скульптуру з гною. А військові КНДР виселяють жителів Курщини з їх будинків. Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! У Пітері сталася стрілянина через біляш. Чоловік спокійно їв булочку на вулиці, коли до нього підійшов незнайомець і вимагав поділитися шматочком. Петербуржець відмовив, за що дивний чоловік кинувся на нього, а потім ще й вистрілив з травмату. Постраждалий у лікарні з черепно-мозковою травмою. Нападника затримали. Ну, ти не ти, коли голодний. Не тільки біляші. Масло на Росії стало настільки цінним продуктом, що в магазинах на холодильниках із ним встановлюють сигналізацію. Саме на цьому відео Воронеж.
Наверное, да. Прикол.
Ось така вона, великая Росія. А от голова Курської області Олександр Хінштейн відмовився виплатити жителям Суджі компенсації за пошкоджені будинки. Розкритикував активістів і заявив, що постраждалі жителі повинні дякувати владі за роботу трирічної давності. А от у Новосибірську пройшов фестиваль сніговиків, або, як то кажуть на Росії, сніжних баб. І так, це формулювання тут підходить краще. Ви тільки погляньте, що вони там наліпили.
Та це ще були квіточки, адже у Якутії залишаються вірні традиціям та зліпили новорічну фігуру змії із гною. Весь світ технологічно йде вперед, тільки на Росії продовжують, як то кажуть, все робити з гівна та палок. Як відомо, на Росії дві біди – дурні і дороги. Але є і третя – асфальтоукладчики. Ось так у тимчасово окупованому Маріуполі окупаційна влада так поспішала замести сліди своїх злочинів, що закочувала в асфальт навіть дерева.
Возле музучилища заасфальтировали тротуар. Все замечательно, все хорошо. Вопрос к знатокам. Это дерево заасфальтировали для того, чтобы оно умерло сразу же? И туда ниже еще 6 или 5 деревьев.
А от чоловік кремлівської пропагандистки Маргарити Симоньян, теж пропагандист Тигран Кеосаян, пережив клінічну смерть і зараз знаходиться у комі. Про це у своїх соцмережах повідомила сама пропагандистка. П'ємо за те, щоб хохлів більше не залишилося. Здохне Україна. Ось таку пісню заспівала душевно хвора російська співачка Чичеріна.
Пьем до дна за пацанов, чтобы воевалось. Пьем за то, чтобы хохлов больше не осталось. Тройка, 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 уток и грачей размотала болтами поляночку. Отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас, а у нас, а у нас свинаря гуляночка. Рвутся бабы, рвутся миры, и гори, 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 все беда, сдохнет Украина, отправляйся ко рвутся бабы, рвутся.
А хто ще сумнівається, що вони навмисно обстрілюють ракетами дитячі лікарні та житлові будинки? І в кінці просто кадри того, як на Курщині в селі Махнівка військові з КНДР у російській формі виганяють на вулиці російських людей зі своїх будинків.
І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!